Окей, а я буду діставати е, ноутбук з інформацією для Сича. Знаходиться це ось на цій локації. Тут купа найо- найманців, тому треба дуже обережно, коротше, забігти на територію. Ось сюди. Ось так, позаду. І далі буде трошки легше, тому що тут є ось така драбина. Залазимо на неї. І спускаємось ось в цю...
Поворачивай оглобли, сталкер. Тебе здесь делать нечего.
Тихо. І в цю трубу.
Сталкер, вали отсюда, пока ноги не повыдергали.
Він що, мене... О. І далі ось в трубі буде така дірочка.
Так, кончаем, урода!
І тут зістрибаємо, і, і он ноутбук. Але вони мене якогось лешого спалили. Так, ну добре. Забираємо ноутбук, патрони і валимо звідси. А валимо через оцю ничку, яку я там змалював. Ага, як, якщо до- добіжу до неї. Да, ось ця ничка. Все! Щасливо! І куди, куди вона мене виведе? На свободу. І тепер отак спринтом тікаємо звідси.